Дизель Шоу.
Ну що ж, друзі, ми продовжуємо. Ви знаєте, за статистикою, у дітей, які займаються єдиноборствами, іграшок більше, ніж у інших. Мама Віталіка віддала його на гурток вишивання, і тепер у нього чорний пояс по карате, червоний пояс по дзюдо і два шерстяних боксерських пояси. Матчі по тхеквондо у наймолодшій категорії дуже схожі на індійські бойовики. Там теж кулак після удару зупиняється ще за пів метра до обличчя супротивника, а сама бійка виглядає як танець. Поєдинки такого клубу ми й вирішили вам показати.
Ого, Вікусь, яка тут стеля висока. Ми малого точно на тайквандо віддали, чи може на стрибки в висоту?
Саня, якби ти ходив, водив його на тренування, ти б не питав дурниць.
А. Я його забираю.
По-перше, не ти його, а він тебе. А по-друге, це гарно, що там налівайка поруч.
Єгорчику, я ж тобі скинула геолокацію цього залу. Як ти міг загубитися?
Просто переплутав двері.
Так? І так просто ненавмисно зайшов у жіночу роздягальню, так? Волейболістки переодягалися.
Так співпало. Чесне сісяче. О, чесне слово.
Малий, воно, бач, п'єдестал. От ти будеш зверху стояти.
Але якщо ти програєш, то нічого страшного.
Віка, що ти таке кажеш? Це ж мій син.
Тому я готую його заздалегідь.
І, коротше, отак от на одну ногу стаєш, отак от, а потім такий кія! І вирубаєш його з ноги.
Єгорчику, навіщо ти нам переказуєш фільм «Малиш карате»?
Та ти не пали контору, я залякаю суперника.
Ти бачиш, люди готувались, а ти мені кажеш, нащо ми ті бойовики дивимось, давай комедію глянемо. Наша комедія? Чому вона його навчить? Пукати на татамі смішно.
Синку, пам'ятай, головне – це не перемога, а участь.
Чув? Коротше, даш йому дві секунди постояти, потім вирубиш його з ноги, окей?
Синку, пам'ятай, головне – захищайся, а якщо що, тікай.
Так, Віка, ти не дезмораль мені тут малого. Диви, ти б'єшся, б'єшся. Якщо він тебе б'є, хапаєш його, чхаєш йому в лице і кажеш, я з коронавірусом, і все, він тікає.
Саня.
Так. Ну що, <laughs> батьки-супернички, готові дивитися, як наш накостеляє вашому? <laughs>
Ой, звідки така впевненість, а?
Бо ми ходимо вже рік.
А ми п'ять.
А як так? Дітям взагалі-то по п'ять років.
А він народився в кімоно. Ми йому замість пуповини оно пояс обрізали. Га?
Саня, ну що ти брешеш? Ми лише місяць ходимо.
Так, Віка, не працюй на ворога.
А,
Ну, нащо?
ясно. Так, а ну, малий, покажи свій найкращий удар. О, хорош! <laughs>
А ну, малий, покажи свій найкращий удар, а?
Ой!
Віка, Віка, чуєш, а тут ставки робити можна?
Саня, не можна робити ніяких ставок. Що ти таке кажеш?
Так я не на свого, я на...
Саша!
Та що, сотку виграю, ну.
Так, головне, запам'ятай. Ти чемпіон. Так і скажи. Я чемпіон. Давай! Я чемпіон! Я чемпіон!
Ну, все він пісяти хоче.
Потім попісяє!
Тепер вже і я.
Так, все.
Саня, давай, скажи сину, що він зможе.
А. Малий, ми тебе не хотіли.
Саша!
Але ти зміг. Ну, ти один на мільйон такий. Там зміг і тут зможеш.
Гей, ти дурний ти, Саня.
Ех. Ну, чого?
Все, бійка починається.
Бійці, прохання на татамі.
Давай, порви його!
Да, давай, синку.
Давай, малий, не підведи татка, давай.
Кюне.
Сіджак.
Яна, щось мені здається, ми переплачуємо.
Вікуся, я ще раз питаю, ми точно його віддали на тейквондо, а не на стрибки? А?
Що відбувається?
Ну, подивись, як він гарно носочок тягне.
Я не розумію, ти що, його на танці водила, а не на тайквандо?
Ні, я сюди його водила три рази на тиждень.
А ти бачила, щоб він з роздягальні хоч раз виходив в зал?
Ну, а вже ж бачила, він дуже класно готувався до бою.
До якого бою? Оце ти називаєш бій?
Я, я так розумію, це розминка, так?
Ні, це вже бій.
А. Слухай, так а за правилами ж, значить, можна бити один одного?
М- Можна, але зараз вони е, вивчають слабкі сторони один одного.
Та що тут вивчати? І в того, і в того одна слабка сторона. Удар!
Що ти бу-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 бу? Давай краще підбадьор нашого малого.
Як сказати, ти молодець, ти круто стрибаєш, так?
Синку, ти молодець, ти так круто стрибаєш.
Яна, пам'ятаєш, я тобі казав, що твоя чихуахуа то даремно викинуті гроші?
Ну,
Вона на другому місці. На першому теквондо.
Слухай, так і в чому прикол, а? Я прийшов сюди такий нормальний махач подивитися, а тут якийсь стрибач. Так, все, я пішов пиво пити.
Ні, дивимось до кінця.
Це тейквондо, це як безалкогольне пиво. Наче п'єш, а толку ніякого.
<laughs> Він такий, як ти. <laughs> Такий смішний.
Чого це?
Ну, як у нашу першу шлюбну ніч, пам'ятаєш, ти теж навколо мене стрибав щось, ручками, ніжками дригав, щось кряхтів, не, не міг наважитися.
То я шкарпетки не міг зняти.
Єгорчику, а ти знав, що тейквондо перекладається як нога, кулак, мистецтво?
Теквондо перекладається даремно викинуті гроші.
Ну ти ж казав, що ти хотів, щоб син міг постояти за себе.
Так постояти, а не пострибати.
Блін. Ну, в цьому і є якийсь дуже класний позитив.
Який позитив.
Ну він не стрибиться, не стрибиться, дуже втомиться і раніше ляже спати. А ми поки з тобою зробимо другого.
Сподіваюся, що хоч другий буде не бракований.
Мені здається, що я зараз дивлюсь невдалі моменти з фільму Джекі Чана.
Саня, тренер каже, що це дуже потрібно в житті.
Для чого? Щоб він в садочку зайчика грав?
Слухай, вони такі кумедні, як ви з кумом на весіллі. Пам'ятаєш, іди сюди, ні, ти йди сюди, ні, ти перше почав.
Так він перший почав. І то взагалі конкурс був.
О, на, на, наче мій влучив, ні?
Де?
Ні, контакту не було.
Блін. Слухайте, ну давайте, може, це закінчувати. Та ми поїдемо собі на батут, може, хоч там у нього будуть шанси.
Та я вибачаюсь, а скільки триває бій?
Три хвилини.
О, я піду пиво пить.
Ні, Саня, тобі що, не цікаво?
Цікаво. Слухай, я оце правило глянув тут.
Ну,
Так бити можна? Прикинь?
це наймолодша група, розумієш? Вони просто поки що позначають удари, вони б'ють не по-справжньому.
А тоді давай і платити так. Ну, позначати, не по-справжньому.
Саня.
Ні, ну тут реально написано, диви. За удар ногою один бал. За удар з розвороту три бали. За удар з розвороту в голову чотири бали. За стрибки нічого не дають.
Саня.
Прикинь.
А, блін, та давай уже хоч раз його лусни, і на цьому все скінчиться. За що я плачу такі гроші?
Та й не кажіть, оце шолом купи, оце е, защиту купи йому, кімоно купи, це капець.
А у нас ще індивідуалка.
А, ну це видно.
Серйозно?
Ну, ваш так впевнено стрибає. Так, знаєте.
Блін, я вже забув, наш в синьому чи в червоному.
Синьому.
Та пофіг, там все одно рівний рахунок.
Брейк. Штрафне очко синьому.
За що? Вони ж просто стрибали.
Ха! А мій малий зробив так, що він заробив штрафне очко. Це мій синок. О, молодець.
Кальо.
Ха. Сіджак.
От зараз буде.
Тю, блін, я думав, він заставить їх битися, а він просто перезапустив цей безглуздий механізм.
Киман.
Що, а, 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 це типа раунд закінчився, да?
О, ой, Юрчику,
Малий, ну що ти його не вбив, короче?
ну чого, ну, ти можеш якось підтримати сина, підбадьор його?
Та, ну, блін, ну ми ж з тобою дивилися, подвійний удар з Ван Дамом. Що ти не можеш його ударити, як Ван Дам? О! От, от, отак, от, отак запам'ятай, його потім вдариш, поняв? Все, давай, давай, настрой.
Так, малий. Ану, тримай, це пісок. Кидай в очі. Та не зараз, йо-майо, ну що ти робиш?
Ти, ти можеш нормально дитину підбадьорити, я не знаю, якось по плечу йому постукай.
Та я б краще тренеру цьому постукав по плечу, і не тільки по плечу, блін.
Ну, будь ласка, ось тренер, піди, поговори, піди, поговори, піди.
А я піду, піду. Е, мужик, мужик, можна тебе?
А, що? Що?
Ну, тобі подобається, як він тренує пацанів?
Та фуфло якесь.
Пішли з ним поговоримо.
А вдруг він тайквондо знає?
Подивись на свого сина, він знає теквондо.
А, ну точно, зараз ми його.
Давай ми вдвох справимося.
Зійдіть, будь ласка, з татамі.
Чого це, а?
Правильно.
Чуєш, мужик? А чому ти наших дітей вчиш, а?
Га?
Ми вивчаємо теквондо. Теквондо виховує волю характеру, чесність та порядність.
Так а битися ти будеш їх вчити?
Так. Ми вивчаємо кавимакі, кодомакі, корумакі.
А битися ви будете їх вчити чи тільки суші крутити?
А?
Ми вивчаємо кокі.
Що?
Так ні, чекайте, за правилами туди не можна бити.
Куди?
Ну, коки.
Кокі – це больові прийоми.
А, ну, то я знаю, ви не знаєте, як прилетіло раз. Ну, я в курсі. Угу.
Також ми вивчаємо анчхагі, апчхагі.
Будьте здорові. Ви битися їх будете вчити чи ні?
Я ж кажу, ми вивчаємо анчхагі, апчхагі.
Та що ти стоїш?
Та будьте здорові.
Він тільки що тебе послав на сєвєрокорейському. Давай бий його!
Ах, ти так? То я тобі знаю зараз що.
Саня.
А мене влаштовують тренування. Я прямо відчуваю, що під вашим керівництвом мій син буде чемпіоном.
Ну, ну що, поговорили?
Це тільки перший раунд.
А, боюсь, що другий ти не переживеш.
Підведемо підсумки. Бійці на татамі. Отже, в молодшій групі перемогла дружба.
Е.
А! Яка нафіг дружба? В нього штрафний бал.
У цьому віці дітям важливо навчитись перемагати. Головне, щоб вони поважали один одного.
О.
А щоб було чесно, я можу вам додати один штрафний бал за напад на тренера.
Що?
Можу додати. Отже, вітаю, ви обидва переможці.
Ого!
Тобто і мій переможець?
Ваш переможець.
У мене син
І наш переможець! Ай,
І ваш переможець.
чемпіон!
молодець!
<laughs>
А, да, я тебе підніму.
І всім нам перемоги!
Так!
Дизель шоу.